Змінились ми. Змінилось Різдво в Україні. Навіть я, дух Різдва, зізнаюсь, змінився. Незмінне тільки одне правило цього дня. Одне одного треба підтримувати. В цьому наша сила та єднання.
До нашої святкової вітальні продовжують приходити гості, і зараз в нас в гостях.
У нас ціла родина військова, артистична, спортивна родина. Дені, е, Наталя, Сергій і Геннадій. І я, Гена, знаєш, от ти не даремно сів тут поруч на дивані, тому що ти, ну, в плеяді телеведучих, ти мусиш тут бути.
Привіт.
І зрозуміло, що ти зараз тримаєш зброю е, на фронті, але ти ж телеведучий, актор, ти...
Я бачу, на дивані написано «Плеяда», думаю, треба сісти.
Як святкують Різдво на фронті?
А святкування не припинялося, і святкування і є. Просто ясно, що ніхто не, ну, це святкування не ей, діджей там поставив там мою платівку, ясно, що, да? Це єднання. І коли ти єднаєшся в своїй частині, в своєму підрозділі, в своєму окопі, де б ти не був, своїми побратимами, ти відчуваєш ту єдність твоєї родини, яка десь там за багато кілометрів так само єднається. І між вами є якісь там дротики, по яких біжать ваші привітання, нерви, емоції і так далі.
Сергій, це так?
Плюс-мінус, да, він поєднується, але як такого святкування немає. Звісно, кожен знає, дбає, але, на жаль, війна не зупиняється під час святкування. Тому як такого святкування на лінії розмежування немає. Але все ж таки це дуже важливо, коли ти за щось воюєш або когось борониш, щоб люди, яких ти борониш, мали право і час, і натхнення святкувати, тому що це важливо.
Зараз це дуже важливе і актуальне питання в суспільстві, тому що є е, версія, що поки йде війна, поки військові зараз на фронті по-справжньому боронять нашу батьківщину, там в тилу сім'ї не повинні святкувати, всі повинні так само морально бути на фронті. Яке ставлення ваших військових до того, що в тилу святкують Різдво, через кілька днів буде Новий рік, звичайно, без помпезних салютів, але тим не менше.
Ми ж воюємо за культуру, за традиції, за Україну, за її волю, за її народ, так? А Україна – це є її культура і є її традиції. Відповідно, ті традиції, які є в моїй родині, як ми святкуємо Різдво, Новий рік, ці святі для дітей, особливо свята, ми за це воюємо, це обов'язково має бути.
Мені, якщо чесно, здається, що коли мова заходить за свята, то жінки і чоловіки байдуже, ми всі стаємо якимись дітьми і всі однаково просто радіємо. І дуже часто мої побратими, чоловіки, можуть зробити нам, дівчаткам, якесь маленьке свято, щось, якийсь подаруночок маленький, таку дрібничку привезти, поїхав там на нову пошту забирати там техніку чи ще щось, привіз щось, якийсь смаколик, да, привіз шматочок.
Привіз цинк, цинк патронів.
Ой, це взагалі найкращий подарунок, я вважаю.
Клас, цинк патронів. Дякую, сонечко.
Наталя, Е, твій чоловік в Збройних силах України, відомий український актор.
Так.
Чи є настрій відзначати Різдво, тому що родина не може зібратися разом?
Ну, якщо чесно, завжди, коли мене питають про чоловіка в будь-якому інтерв'ю, у мене одразу сльози, тому що я дуже за ним сумую. Але сьогодні я така щаслива, тому що декілька днів тому він приїжджав в Київ, йому треба було зробити одну роботу тут, і він приїжджав на два дні, ми з ним бачилися. Я хотіла розказати таку цікаву штуку, що коли я своєму чоловіку відправляла ялинку, казала: ой, дивись, яка у нас ялинка, він каже, я тобі щас покажу, яка у нас ялинка. І він мені присилає отак автомати, складені ялиночкою, і типу отак дощик, і там гірлянда. Тобто теж вони якось намагалися створити там з хлопцями якусь цю святкову атмосферу.
Коли в тебе є діти, то діти це можна делегувати їм. Діти всіх налаштують, вони всім розкажуть, що, що кому треба робити, що треба зробити бабусі, які смаколики, або то запекти, або то там тортик якийсь приготувати і так далі.
Не знаю, наш менший поки що говорить тільки дай.
Це теж, це теж. Він вже налаштований.
І це теж добре, значить, треба, щоб було що дати, розумієш?
У мене якось в дитинстві щось познайомило з українською традицією там куття, оце різдвяні традиційні штуки всі, а потім ми чомусь ніколи не святкували. І мені б дуже хотілося, от зараз я вже доросла людина, серйозно, мені б хотілося привнести в свою родину, щоб ми знову святкували так, як традиційно українці святкують. Бо мені це вже дуже близько і це так тепло якось завжди. Я пам'ятаю той вечір, коли ми так зібрались за всім столом. І, блін, ну хотілося б, щоб таке кожен рік було, щоб нова традиція була в нас, нова стара традиція сімейна, якщо чесно.
Ну, дякуємо вам за це щиро.
І що завдяки таким, як ви, наступне Різдво, дасть Бог, буде переможним.
Моя астролог каже, що да.
Будемо їй вірити.
Що наступне точно.
Нехай буде мир, злагода, щастя і вашим родинам. У першу чергу
І смачною кутіною.
З Різдвом вас!
бажаємо вам е, здоров'я з Різдвом.
З Різдвом.
З Різдвом.
Дякуємо, друзі.
Підтримка – те, що потрібно кожному на Різдво, і особливо діткам зі школи супергероїв.
Мені дуже страшно лягати під міни, ті миті, в яких не бувало що пити. В окопах холодних ми змушені жити за свободу народу, це маємо платити. Кожен день я помираю, але для людей досі живий. Допоки серця пам'ятають, герой не вмирає на віки віків. Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой, за батьківщину, невідомий солдат, за Україну, невідомий герой, За батьківщину, невідомий солдат, за Україну, невідомий герой. Але ж я стою з братами в строю і не відступлю. Я згинув в бою з думками про доню, як сильно люблю, за сльозами молюсь, що колись обійму. Кожен день я помираю, але для людей досі живий. Допоки серця пам'ятають, герой не вмирає на віки віків. Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой, за батьківщину. Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой, за батьківщину, невідомий солдат, невідомий герой, невідомий солдат, невідомий герой, невідомий солдат, за Україну, невідомий герой, за батьківщину, невідомий солдат, за Україну, невідомий герой.